Усім привіт! Сьогодні будемо наносити кварц-ґрунт на оцю стіну і в подальшому будемо декорувати її під скалу, під скелю. Ось. Починаємо сам процес декорування таким чином. Тобто стіна у нас прошпакльована, зашліфована і прогрунтована. Наступним етапом роботи ми наносимо кварц-ґрунт, ґрунтовку кварцеву на основі піску. Наносимо на поверхню ось таким чином. І чекаємо повного висихання. І так, нагадую вам, що ми е, декоруємо стіну е, в формі скелі. Для цього у нас перший етап був підготовчий, це ми погрунтували. Наступним етапом нанесли кварц-ґрунт, кварцеву ґрунтівку на основі піску. Ось. Після повного висихання ми ще раз додатково для кращої адгезії основи перед самим декоруванням наносимо ще один шар кварц-ґрунту. Наносимо хаотичними рухами у різних напрямках. Тут неважливо витримувати якийсь один малюнок. Головне сто відсотків заповнення кварц-ґрунтом самої стіни. Ось. Після того, як ми нанесемо Після того, як ми нанесемо кварцеву ґрунтовку на всю стіну, ми очікуємо знову ж таки повного висихання матеріалу. І після цього можемо вже приступати до декорування стіни. В даному випадку це в формі скали, скелі, так? Ось, будемо декорувати її гіпсовими матеріалами. Ну, зараз вам покажу, як виглядає вже другий нанесений шар кварц-ґрунту. Ось так.
Тобто хаотичними мазками в різних напрямках. Тут не суттєво витримувати якийсь конкретний візерунок. Тут головне, повторюсь, щоб було сто відсотків заповнення самої стіни кварцґрунтом. Ось, можливо, буде помітно. Ось, наприклад, місце пропуску, так? Його ми також промажемо ґрунтівкою і будемо бачити. Ось, наприклад, ще є момент, так? Тобто тут дуже легко контролювати місця пропусків, і їх можна буде виправити на цьому етапі в процесі роботи, так? Ось. Попередньо ми е, стіну захистили малярною стрічкою в два шари, щоб не було пошкоджено вже готової зробленої е, декоративки Velvet Декору. Після закінчення роботи стрічка знімається і е, у нас е, в загальному буде красивий кут примикання. І так, продовжуємо робити декор скелі. Наступним етапом це промальовуємо олівчиком отакі форми. Це у нас виступаючі будуть частинки. І саме по них ми будемо орієнтуватися, коли будемо наносити вже е, саму шпакльовку. Будемо ось так, як ніби виглажувати оці лінії. Це у нас якраз будуть самі верхні частинки, грані нашої скелі. Ось. Тобто присутні маленькі частинки, більші. І так повністю по всій стіні. От у нас вже початок є. Декоруємо. З таким методом зараз я вам покажу трішечки сам процес нанесення. Ось такої густини замішуємо матеріал.
Спочатку накидаємо його на стіну з таким методом і малюємо візерунок. Ось так. Трішечки матеріал підстигнув. І тоді формуємо, заглажуємо і робимо ось такі от виступаючі частинки такими прожилками. Ось. Ось так. Пізніше покажу вже вам готовий результат. Як тільки закінчили наносити матеріал на стіну, одразу знімаємо малярну стрічку, поки матеріал свіжий. І дивимося, от, наприклад, контролюємо, оці зони вже підсохли, так, ця зона ще свіжа. От в цьому місці вже де матеріал починає тужавлювати, ми ножиком, лезом формуємо, формуємо ось такі форми, щоб наші грані були гострі. Ось.
Отакі зайві місця чи сліди від шпателя також акуратно зрізаємо, згладжуємо і формуємо от таку стіночку. І так, у нас е, першим етапом була зроблена скала такої форми, але після того, як прийшли замовники, ми все-таки вирішили її зробити більш рельєфною, ось такого плану. Тому зараз буде наноситися якраз другий шар рельєфу, ось таким нехитрим способом. Наносимо так само гіпсовою штукатурочкою. Ось. Замішуємо її так густенько, щоб вона у нас з шпателя не спадала. Ось. І в двох напрямках відпрацьовуємо прожилки такого плану. Ось таким результатом. Надіюсь, вже будуть задоволені наші замовники. Скеля більш рельєфніша в даному випадку, випуклість більша, тому що першим варіантом було менше зроблено випуклість. Ось, ну, передумали і тепер так. І так, закінчили нанесення фактури в формі скелі на стіну. Ось такий задали об'єм. Присутні такі рвані місця наподобі битого камня.
Ось так. Тепер ми очікуємо мінімум два-три дня повного висихання матеріалу і будемо приступати до фарбування і нанесення фінішного декору. Після повного висихання стіни наступним етапом у нас ґрунтування. Ґрунтуємо концентратом feidal, розбавленим один до восьми. Проходимо повністю всі місця, всі виступаючі частини. Отримуємо ось такий результат після ґрунтування. Очікуємо чотири-п'ять годин повного висихання ґрунтівки і можна буде фарбувати скелю, наносити підложку перед фінішним декоруванням. В якості підложки використовувати будемо фарбу feidal Іненбасіс Фарб. Ось безбарвна вододисперсійна фарба, но вона у нас заколорована. Заколорована дев'яносто нуль п'ять фарба на скалу. Ось така чорного кольору. І після того, як профарбуємо, нанесемо підложку, будемо використовувати уже <clears throat> Velvet Decor ось такого плану. Декоративна фарба шовковиста матова по типу Ottocento. Але також затонована по веєру дев'яносто нуль п'ять ка п'ять. Зараз я вам її покажу. От така з блиском.
Ось вона вже виглядає круто, враховуючи, що тільки прогрунтована. Ось, а як буде викрашена вже, ну, фарбувати ми будемо методом нанесення краскопульта. Із-за того, що рельєф великий, значно е, крупна структура самої скелі, і тут якби не варіант кісточкою чи валиком, краще все-таки краскопультом. І так, наносимо е, підложку фарба feidal Innenbasis Farb. Це базова фарба перед декоративним покриттям вельвет декору. Фарба затонована в чорний колір. Фарбуємо за допомогою краскопульта. І так, от у нас пофарбована вже стіна. Після повного висихання фарби буде такий матовий відтінок. Зараз поки що все свіже. Є присутній такий блиск на поверхні. Дуже чітко виразився рельєф структури після фарбування. Ну, от, власне, те, про що я і говорив, що е, краще всього фарбопультом фарбувати оці всі зони, тому що ну ніяк валиком, кісточкою туди не залізти.
Ось так. Останній, е, останнє фінішне нанесення у нас використовуємо Velvet Decor декоративну фарбу шовковисто-матову тип Оточенто е, компанії feidal. Наносимо методом тампування звичайною кухонною ганчіруч, е, цією кухонною мочалочкою. Ось так. Не спіша, легенько тампуємо. От можеш з цієї сторони показати, як, як він тут виходить. Ось, тобто виступаючі грані у нас е, профарбовуються вельветом, впадінки залишаються чорніші, такі, набагато чорніші. Ось. Бо це така задумка, і це, умовно кажучи, додасть об'єму, об'єму в цій, в цій картині всій. Ось, тобто оці моменти. Тут у нас рельєф, так? У нас є впадинки. От у впадинках залишається чисто чорна фарба. Вельветом ми декоруємо. І також місцями залишаємо е, не задекоровано, місцями декоруємо. Тобто тут, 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 наприклад, отакі от моменти ми залишаємо, все решту ми задекоровуємо вельветом. Ось. І в загальному виходить отака от стіна. Якщо дивитись на просвіт, вона додає блиск і переливається відтінок. Закінчили декор скелі. Ось такий вона вигляд має.
Роботу виконували матеріалами фірми feidal. Як базовий шар була нанесена фарба feidal Innenbasis Farb, затонований у чорний відтінок по ралу дев'яносто нуль п'ять і задекорована також фарбою Velvet Decor шовковисто-матова типу Ottocento. Ось вона якраз виблискує. Також нумерація дев'яносто нуль п'ять по ралу, кому буде цікаво. От. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.